Навірно.
Ви чуєте мене? Я питаю, скільки кубиків?
Навірно. Навірно, п'ятдесят.
Ну, то значить посвідчення водія.
Ну, бач, як зареєстрований, бачиш?
Посвідчення водія.
Ну, як, як зареєстрований? Ти ж розбираєшся в номерах, да?
Що я зареєстрував?
Ну, яким? Як мотоцикл чи як мопед зареєстрований?
Я вас питаю, скільки кубиків.
Ну, от і все.
Мені там не треба знати, як він зареєстрований.
Все, все. Я ж тобі ще раз скажу. Причина зупинки.
Рух по зустрічній смузі.
По якій? Так рух по зустрічній смузі чи операція мопед?
Ну, одне і друге. Операція мопед зараз у нас проходить.
Ну, зараз, зараз, зараз приїде оперативна група, буде тобі мопед і все остальне.
Вам показати відео вашого правопорушення? Я не можу поняти вас зрозуміти.
Якого? Якого правопорушення?
Я вам повідомив, я тридцять разів не буду вам повторювати. Я вам нормально повідомив.
Ну, що я порушив?
Я вам сказав, що ви порушили.
Операцію мопед? Я звернув додому, їду, все.
Шановний водій, пред'явіть мені, будь ласка, вимогу посвідчення водія.
Ну, нічого, підстава, підстава.
Я вам назвав.
Для чого? Ну, розглядай справу.
Я розгляну. Мені для цього потрібне посвідчення водія, також
Ну, все. Докази мого правопорушення.
Зараз я вам надам докази, питань нема.
Ну, все.
Я якраз би підключив мені Руслан. Була.
Чому порушуєте однострій?
Є доступ.
Це у вас формений одяг, це взуття?
А ви хто такий, щоб мені щось розказував?
Я твій роботодавець, не для того почнемо спочатку, понімаєш?
Який, в якому це смислі ви мій роботодавець?
В прямому смислі.
Ну, а ну розкажіть.
Ти зарплату ж- ти кому служиш?
Тут, при чому тут ви?
А як це? А хто тут при чому? Я питання маю задавати. Є встановлений порядок, з якого це дива з нас з кожного по сто тисяч вам на обмундірування ви стягнули?
З, ко- з кого це з вас?
З нас, з кожного громадянина України.
сто, сто тисяч?
Да.
Де це у вас такі гроші?
Ну, от там це такі.
Скажіть Бога, де ви такі гроші взяли?
Давайте якось по-другому.
Ні, по-другому, хлопці, зараз буде, я вам кажу. Оцей товариш просто не треба упереджено ставитися до мене. Понімаєш? А то, що він порушував, це я вже запит поданий на ті порушення.
То я ж не знаю, що у вас там.
Подожди.
Ага.
Це с- ще я звернуся зараз по відповідь, бо тому що вже вона ще три неділі назад мала бути.
Ага.
Я тобі кажу, побачиш. Я тобі зроблю.
Ви до мене на ти.
Я тобі зразу зроблю, бо тому що ти не заслуговуєш на повагу, понімаєш?
Чого ви до мене тикаєте?
Шановний, ти вічно лізеш битися, в тебе руки сверблять постійно.
Я до вас не Просив ваші телефон.
Да, да, оце такий товариш твій. Отак реагує на зауваження, на незаконні дії свої.
Да.
Ну, давайте зі мною поговорите. Не хочете з ним, давайте зі мною. Я просто.